Яблучний пиріг для дуже лінивих. Цукор, борошно і манка. Потім ще додамо розпушувач сюди, і я ще додав трошки ваніліну. Все це перемішуємо і робимо от таку от суху суміш. Я колись робив таке вже, але це трошки по-іншому. Чотири крупненьких яблука на терки додаємо цукор, лимона я ще туди додав, видавив, і оріхів міленько. Потім слоями закладаємо в отаку форму слої сухої суміші, потім слой яблук, орішками перетрусуємо, і так от виходить чотири сухих слоя, між ними три мокрих слоя. Все добре запаковуємо, продеревлюємо там дірочки зверху, кладемо масло і заливаю сто грам молока і в духовку на сорок хвилин. Ну, класний получився взагалі. Я прям, ну, посмакував реально. І смачно, і швидко, і